Онному, вышепоименованному, не по безвозмездно у французів благоприобретенному, а по істинно по-російському. Як буде акушерка? А? По-нашому повитуха. А по-вашому як?
Акушерка.
Нічого подібного. Акушерка — слово французьке, адвокат — латинське, лямпа — німецьке. По-нашому білет — квиток. А по-вашому як?
Білет.
Адзузьки! Білет — слово французьке. Думаєте, комод — ваше слово? Гардина, кооператив або вагон? Матерія. Думаєте, ваше слово? Овальний, роза або машина? Навіть гармоніка. І то не ваше слово.
Шовінізм.
Нехай, нехай шовінізм. Проте і це не ваше слово. Половина слів у вас позичена.
Отже, всі слова у них запозичені. Ну, якщо не всі, то більшість. От исконно великий, могучий. <laughs> Не штуч, не так. <laughs> Просто. Ой. Слава Україні, друзі! Спілкуйтесь українською, все буде Україна. І продукуємо своє українське. Бережіть себе і дякую всім силам оборони за захист. Бувайте!